Так, діти, уроки вже закінчилися, і я вас всіх відпускаю додому. Збирайте речі і вже можете виходити. Ура! Так, до завтра. Я вам всім кажу до побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Може, погуляємо сьогодні? Де? В парку. Самі? Ну так, мені мама вже дозволяє. Ах, вибач, ну я сьогодні не зможу. Мене вже сьогодні тато буде забирати. А, ну ясно. Може, тоді завтра? Ну, не знаю, можу запитати в батьків. Ну, тоді добре. О, Марго, нарешті ти вже вийшла. Ага, то нам там трошки затримали. Зрозуміло. А це хто? А це моя подружка Аріна. Привіт. Хе, привіт, я Діма. Я Аріна. Приємно познайомитися. Мені також. Пішли, Марго, там нас вже має тато забирати. Тоді пішли. Можемо все сісти на стульчики. Давай. Слухай, Арін, давай пограємо в слова. Давай. Давай я почну. Акула. Антилопа. Слухай, Люби, а ти ж забираєш дітей зі школи. О, точно, я забувся. Ха, зрозуміло. Тоді поспішай, а то уже уроки в них закінчилися. Ага. Люби, а можна тебе на пару слів? Так, звісно, а що сталося? Просто мені нещодавно вилізла була така реклама про той будиночок біля моря. Пам'ятаєш, як ми були? В готелі такому. О, так, пам'ятаю, там було чудово. І зараз там було написано, що там діє акція мінус 50%. О, класно, так давай поїдемо. Ага, давай. Можемо на 2 тижні. Якраз акція триває з 1 вересня по 20. Тоді добре. Ну так давай поїдемо.
А, так, я оце тобі хотіла сказати, тільки давай без дітей. А чому без дітей? Тому що минулого разу, пам'ятаєш, вони нам там майже весь відпочинок зіпсували. Ну, було трохи діло. Так куди ми тоді дітей дінемо? Можемо відвести до бабусі. Ну, в принципі, можемо. Нехай там 2 тижні поживуть. Але я вже тоді побіг, бо вже скоро запізнюсь. Давай, пока. Пока. О, Люба, пішли уже. Мамочка. <laughs> Люба, як твій там перший день у школі? Класно, мені дуже сподобалося. Пішли уже. Пішли. Ох, коли вже папа приїде? Вже надоїло чекати. Та згоден. Він десь там затримується так довго. Ага, мені здається, він взагалі про нас забув. Це точно. Вибачте, діти, трохи затримався. Пап, де я там так довго? Я був затримався на роботі. Зрозуміло, а ми вже думали, ти про нас забувся. Та не забувся, звісно. Пішліть. Пішли. Мені треба вам дещо розказати. А що розказати? Ну, деякі новини. Ну, зрозуміло, уже вдома розкажеш, добре? Добре, пішліть. Гей, Марго, віддай мій телефон. Ну, добре, тримай. Мамочка. Доць, як твій там перший день у школі пройшов? Класно, мені сподобалося. Та мені також, що ви там хотіли нам уже розказати? Ну, ми з татом хочемо поїхати на відпочинок в готель біля моря. О, я теж хочу на море. Ну, без вас. А чому без нас? Ну, просто місць в готелі немає, то що, ну, тобто номери з, ну, там, де з дітьми ми, там тільки вдвоєм, а нам там буде всім четверо дуже тісно. Зрозуміло, де ми будемо тоді? А ви поживете трохи в бабусі. Зрозуміло. Ну і все.